І коли ти скачуєш Тіндер, там завжди є такий підвид хлопців, як тюбіки, знаєте таких? Ну, чоловіки, якщо ви думаєте, що це не ви, то я вас вітаю. Я написала про них пісню, як ви здогадались. Надіюсь, дівчата в них не впізнають свого колишнього. Ну, що ти, мала, в душі без мене, ну як ти могла забути цю тему, я лиш хотів тобі подарувати розу в целофані, ну з чого ти могла взяти, що я її украв? Я чесний мужчина, я ж мамин тімщик, значить мами узяв. Ну що ти, голова, може ти пошленька, може заїдеш до мене на чай. Тільки візьми свій чай, ну не скучай. Ну що ти, мала, що напополам, ну і що, що я привів тебе поїсти круасан? Ах ти меркантильна, я цілий рік вогники кидав лише тобі, тобі і твоїй мамі, ну що ти руку зламала собі, ну не хворій, не хворій, не хворій, я не дозволяв, бо ти моя мала.